Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію, публікую прогнози, інтерпретую показники натальних карт та розказую багато чого іншого цікавого на тему астрології. І сьогодні хочу з вами поговорити про доми в натальній карті. Я розкажу, за що кожен дім відповідає, і загалом проінтерпретую, навіщо нам взагалі це все потрібно знати. Приємного перегляду! Почнімо з того, що у нас загалом вся наша натальна карта, вона складається з 12 домів. Як їх знайти? От спочатку потрібно вам знайти, зрозуміти, створити свою натальну карту. Для цього можете загуглити «натальна карта онлайн», ввести там свої дані, дата, час та місто народження і подивитися по цих показниках, як взагалі влаштована ваша карта і, відповідно, все ваше життя, тому що наша натальна карта описує різні сфери нашого життя, це якраз і є доми. Якщо вам важко розрахувати свою натальну карту, можете написати мені в Instagram, я безкоштовно вам зроблю вашу натальну карту, надішлю вам фотографію, ви зможете подивитися, як вона виглядає. Отже, доми в натальній карті – це різні сфери нашого життя. Їх у нас 12, в різні доми попадають різні планети. Якщо, важливий момент, якщо в якомусь домі у вас немає планети, це нічого страшного, це абсолютно нормально, тому що планет у нас 10 в астрології, в західній, яку я вивчаю і вам тут розказую, а домів у нас 12. Відповідно, навіть якщо в кожному домі буде якась планета, то два доми мінімум будуть пустими. От, якщо у вас нагромадження, велика кількість планет в якомусь домі, то це теж непогано, це дає силу цьому дому, він у вас буде сильно проявлятися, і події по сферах цього дому у вас будуть відбуватися частіше, ніж інші події в житті. Тобто він такий буде акцентований і важливий в вашій карті. Всі доми у нас ідуть проти годинникової стрілки один за одним, і вони також відрізняються, у них є певна класифікація. Я це все більше інформації цієї я даю на своєму курсі. Кому цікаво, ось пост в моєму інстаграмі, можете подивитися, почитати і написати, що ви хочете до мене на курс. Я вам скажу, коли у мене буде набір групи, і ви зможете приєднатися. Тут я розкажу більш загальну інформацію, і про всі доми я буду зараз розказувати по черзі. Теж важливий момент, що кожен дім, кожен наступний дім, він складніший за енергіями, ніж попередній. Тому там, особливо в останніх домах, я буду розказувати Де різні поверхи, є вищі поверхи, є нижчі поверхи. У мене є відео на цю тему про різні поверхи домів, ви можете перед цим подивитися і продовжити далі дивитися це відео. Теж цікавий момент, що всі доми, вони розглядаються по осях. Їх у нас 6, і кожна вісь це два протилежні доми. 1, 7, 2, 8, 3, 9, 4, 10, 5, 11, 6, 12. І кожна вісь розглядає певний принцип, один і той же принцип, і розкриває його з різних сторін. Це теж дуже цікаво, я це теж детальніше на своєму курсі розказую. Почнемо ми з першого дому, це наш асцендент. Тобто асцендент і перший дім – це одне і те ж саме. Це перший дім нашої натальної карти, він починає всю нашу натальну карту. Виглядає асцендент ось так. І він відповідає в основному за нашу зовнішність, за те, як ми виглядаємо, як ми себе позиціонуємо, як нас сприймають оточуючі. Тобто це, в принципі, дім нашого фізичного тіла. Це одна зі складових нашого ядра особистості, і він саме відповідає за нашу фізичну форму, наше тіло загалом. Також він відповідає за те, як ми жестикулюємо, як ми поводимося, як ми загалом, яке ми враження, особливо перше враження, яке ми справляємо на інших людей. У мене, до речі, є окреме відео про асцендент, ви можете подивитися, там я розказую про всі різні асценденти. Кому цікаво, переходьте за посиланням. Також асцендент показує теж наші певні риси характеру, наші здібності і вміння, які ми демонструємо в зовнішній світ. Тобто, що ми показуємо, як ми себе демонструємо і, звісно, як нас сприймають оточуючі. І для того, щоб оточуючі сприймали нас правильно, у відповідності до нашої карти, щоб все це відбувалося гармонійно, то нам бажано відповідати своєму асценденту в вигляді, в жестикуляції, навіть в одязі, тому це буде дуже важливо. Також перший дім показує наші обставини народження, це наш перший вихід в світ. І це, відповідно, те, як ми щось починаємо. Крім цього, у нас ще є Марс, у мене теж є відео окреме про Марс, як наші дії та починання. Марс відповідає за перший дім, тобто це, в принципі, одна і та ж енергія. І бажано роздивлятися і Марс, і перший дім на питання, як людина щось починає, як вона щось ініціює. Це обидва цих показники, вони будуть важливими. Другий дім нашої натальної карти показує наші ресурси. Основне, всім найцікавіше, це, звісно, гроші. Він показує, звідки вони до нас приходять, які професії нам підходять, які вони нам можуть принести саме заробіток. Він показує, куди ці гроші йдуть, які з ними можуть бути проблеми, хто нам може з цим допомагати, хто нам може заважати, в нашому фінансовому потоці. От, тобто він показує всі обставини, які у нас пов'язані з фінансовою сферою. Його я доволі детально розглядаю на консультації «Фінанси і кар'єра». Там ви можете замовити консультацію цю в Instagram, там я вам дуже-дуже детально опишу все, що у вас відбувається з вашим другим домом, і не тільки другим, але це дуже така складна річ, щоб прям грамотно і детально проаналізувати, так може лише професіонал, тобто, подивившись це відео, ви навряд чи прям зможете повністю проаналізувати свій другий дім, на жаль, цьому треба довго вчитися. Також прочитати в інтернеті про гроші по своєму другому дому, це теж не дасть вам повної картинки вашої карти, вашого життя, тому що я на цій консультації враховую всю вашу карту, а не лише другий дім. Це дуже важливо, тобто ось цей синтез, він дуже важливий в астрології, я його враховую. Звісно, наші ресурси – це не лише гроші, а це всі речі загалом, якими ми володіємо. Тобто, ось, наприклад, у мене є колода. У мене є колода карт. Це моя особиста колода, мені її подарували, і вона моя. Це мій особистий ресурс. Ось це, наприклад, заколка не моя. Це мамина <laughs> заколка, я її взяла, щоб продемонструвати вам, що це річ не моя. Тобто це вже не мій другий дім, це мій восьмий дім, він показує чужі ресурси. Це мій другий дім, це мої ресурси. Ось так це працює. Тобто це, в принципі, все наше майно, це наші накопичення, все, чим ми володіємо. Особисто наші ресурси, наш одяг, речі в нашій кімнаті, і в дитинстві теж другий дім там показує іграшки, наприклад, якими дитина володіє. Також другий дім показує наше здоров'я як наш ресурс. Тобто, коли ми хворіємо, ми не можемо заробляти гроші відповідно. І ось тут, ось це є кореляція різних поверхів, різних домів. Зазвичай воно і в інших домах теж буде якось перетинатися. Третій дім – це навчання і будь-яка інформація, ну така доволі проста. Це школа, це наші обставини, які були в нашій школі, як ми там навчалися, чи нам подобалося, чи нам це було важливо, чи не важливо. Це будь-які невеличкі курси, це автошкола, це також транспорт в третьому домі, тобто наша машина, яким ми будемо водієм. Це загалом недалекі поїздки, це будь-які такі недалекі переміщення протягом одного дня зазвичай і, ну, приблизно в одному регіоні. Тут у нас також і спілкування, за нього відповідає і Меркурій, і третій дім, тому що Меркурій і третій дім – це одне й те ж саме. Тобто Меркурій відповідає загалом за третій дім. Тут у нас як ми спілкуємося, як ми сприймаємо інформацію, тобто це буде комбінація і Меркурія, і третього дому. Також сюди відносяться наше найближче коло оточення. Це брати, сестри, сусіди, однокласники, тому що це школа, всі люди, які пов'язані з навчанням і недалекими поїздками. Це також люди, з якими у нас відбувається small talk, тобто така ненав'язлива якась розмова десь в транспорті, хтось любить це, хтось не любить. Я не люблю, коли зі мною розмовляють. От, і це у кожного по-різному влаштовано в карті, і це все теж видно. Четвертий дім показує наш дім загалом, нашу кімнату, нашу квартиру, дім, неважливо, де ви живете, нашу вулицю. Він найчастіше описує ось саме це. Тобто, як у нас все влаштовано, яка у нас атмосфера в домі, з ким ми живемо. Це може бути ваша сім'я, це може бути сім'я, яку ви створили. Четвертий дім – це загалом тема сім'ї, роду, і це стосунки в дитинстві, це хтось із ваших батьків, це може бути мама, може бути тато, там 6-10, ось ця вісь, вона показує маму і тата, у всіх по-різному. І це саме те, що у вас такого звичного в житті є, те, що ваша база, на чому ґрунтується все ваше життя загалом. Тобто це дитинство, і загалом, як кажуть всі психологи, що у нас більшість проблем, більшість наших заскоків, вони всі з дитинства. І от четвертий дім якраз все це описує. Він також відповідає за майно, як і другий дім, але тут більше як от саме майно, земля, нерухомість, от в такому плані. Якщо ще говорити про рід, то це теж родове дерево, це сила роду, це які люди у вас були в роду, що вони вам передали, які таланти, які професії були у вас в роду. І от щось із цього з родом пов'язано, все це саме четвертий дім вашої натальної карти. Сюди також відносяться традиції, батьківщина, рідне місто, рідна от саме земля, ваші стосунки з цими речима, ваше ставлення до цих речей і цих явищ. В п'ятому домі у нас тут розваги, веселощі, свята, подарунки, позитивні емоції, тобто тут різні розважальні заклади, кінотеатри, театри, ресторани, різні там більярд, боулінг, от всі ось ці ігри. Тут у нас також наші захоплення, наші хобі, те, що нам подобається, те, від чого у нас горять очі, те, що нам хочеться робити. Тобто та справа, в яку ми вкладаємо себе, свій час і свої ресурси. Тобто це також наші проєкти, Наші дітища, те, що ми створюємо, там, де ми проявляємо креативність. Це також і діти, і в четвертому домі, і в п'ятому, обидва ці доми відповідають за дітей, наші стосунки з ними, там, можливі проблеми, можливі конфлікти, які загалом ці діти будуть, там, і так далі. Сюди також відноситься кохання і стосунки на перших етапах, тобто це ось цей цукерково-букетний період, там, де от перша закоханість, романтика, побачення, от саме початок саме цих стосунків, а серйозніші стосунки це ми подивимося далі. Також в п'ятий дім іде будь-яка азартність, виграші, лотереї, будь-які конкурси, нагороди, все це ось туди. Це те, що ми показуємо іншим, це те, що нам хочеться продемонструвати, і це те, де ми себе можемо яскраво показати. Шостий дім відповідає за нашу роботу, особливо за роботу по найму, тому якщо ви фрілансер, то у вас цей дім не буде прям так активно працювати саме на поверсі роботи. Це наші робочі обов'язки, робочий графік, робочі інструменти, робоче місце. Якщо ви на когось працюєте, то це стосунки з вашими колегами або підлеглими, якщо вони у вас є. Це загалом будь-яке служіння і підкорення комусь. Тобто це допомога іншим людям, це користь іншим людям, ну і користь собі також, тому що цей дім відповідає і за здоров'я, тобто це наш побут, наш звичний режим життя, наша рутина, наші звички. Тут у нас наше от саме здоров'я теж як наш ресурс для роботи. Це тут у нас і хвороби, і лікарі, і наші стосунки з ними. Тут і наш загалом такий спосіб життя, спосіб харчування, все, що ми робимо кожен день на такому автопілоті, тобто це от почистити зуби, там, помитися там, і так далі, це все наш шостий дім. Саме в шостому домі у нас традиційна медицина, а в 12-му, який навпроти, там уже нетрадиційна медицина. Також шостий дім відповідає за тварин, за домашніх улюбленців і все, що з ними пов'язано. Сьомий дім – це наші стосунки, але не лише романтичні. Зазвичай його розглядають при аналізі романтичних або подружніх стосунків, тобто це вже ті стосунки, п'ятий дім у нас це побачення, це перші етапи стосунків, а сьомий дім це вже на більш серйозних етапах стосунків, тобто це більше там, де є домовленості, там, де є угоди, що от я зустрічаюся з тобою, ти зустрічаєшся зі мною, у нас є ось такі, ось такі правила.
Тобто тут у нас домовленості та угоди, от саме на такому більш серйозному рівні. Звісно, сьомий дім показує також і шлюб, і шлюбні стосунки, проблеми, де знайти партнера, яким він буде. Це я, до речі, розглядаю, якщо кому потрібно, на консультації стосунки і кохання. У кого немає стосунків, можете замовляти в Instagram, я там все це розписую. Так от, це не лише романтичні стосунки, як думає більшість. Сьомий дім також відповідає за будь-які стосунки з іншими людьми, там, де є домовленості та угоди. Це можуть бути і клієнти, це можуть бути ділові партнери, це от такі робочі стосунки, це теж сюди відноситься. Загалом це будь-яке спілкування тет-а-тет, там, де у вас є, от як я кажу, домовленості, там, де іноді потрібно, можливо, йти на компроміс для того, щоб ці стосунки трималися, тому що за сьомий дім відповідають терези, і у них отакі дві чашечки, і тобто, ну, ось ці старі ваги, ви можете згадати, там, де треба на одну покласти чашу, і інша також підніметься, тобто їх потрібно врівноважувати. Ось це і є принцип стосунків загалом з іншими людьми, тобто те, що ти даєш іншим людям, те ти і отримуєш. От, а також це у нас дім консультацій, це дім клієнтів постійних. Тут у нас також наші конкуренти, вороги і наші колеги теж сюди. Наші стосунки з ними, які вони загалом, що тут може бути, все це покаже ваш сьомий дім. Найцікавіший, напевно, і найбільш табуйований – це наш восьмий дім, який показує зміни, трансформації і багато чого іншого цікавого. Але тим людям, у яких немає цього дому активного, він у всіх є, але не у всіх він активний. Або для тих людей, у кого там в Скорпіоні нічого немає, то цей дім може здатися дуже трешовим. Він насправді трішки таким і є, але всі дуже люблять ним лякати, хоча там насправді багато різних поверхів, і це не завжди саме смерть. Тобто це так теж цей дім за це відповідає, але не обов'язково лише за неї. Тут загалом у нас чужі ресурси. Це ваші кредити, борги, інвестиції, соціальні виплати, якісь вкладення ваші кудись, всякі страхові, аліменти там і так далі. Тобто ті речі, ті ресурси, які ви не отримали самостійно, а ви можете ними просто користуватися. От як я розказувала про другий дім, ось це був мій другий дім, це моя колода, а ця заколка – це мій восьмий дім, це не моя заколка. Ось. Ось такий принцип. Також в восьмому домі може бути один із його поверхів – це бізнес, це суспільні вкладення вас і інших людей в якусь справу, Це там, де крутяться не лише ваші гроші, ваші ресурси, це теж дім ресурсів, але чужих. І саме в цих обставинах в восьмому домі ви можете залучати ресурси інших людей. Тут у нас також теми пристрасті і всього, що з цим пов'язано, це все теж сюди. І також тут у нас різні кримінал, магія, езотерика, але от це таке більш темне, таке трішки стрьомне для тих людей, у яких цей дім не активний. Дев'ятий дім натальної карти відповідає за наш соціальний статус, за наш авторитет, престиж, те, як нас бачить суспільство, те, як ми хочемо, щоб воно нас бачило. Тобто це те, чим ми можемо похвалитися. Це також вища освіта, це вищі навчальні заклади, це якісь престижні курси. Тобто все таке статусне, пафосне і дороге. Також у нас тут розширення меж і горизонтів. В прямому сенсі це далекі поїздки, це от за горизонт кудись, за межі країни, тобто це все, що пов'язано з закордоном, іноземці, фірми іноземні, польоти кудись далеко, все це ось тут в дев'ятому домі. Або розширення горизонтів в ментальному плані, тобто це навчання, інформація, складна інформація, яка недоступна для всіх підряд. Тобто це, знаєте, от саме в університетах, вищих навчальних закладах дають саме ту інформацію, яка, ну, є доволі складною і є саме вузьконаправленою. Це саме от дев'ятий дім. Також він відповідає за стратегію нашого життя, за плани, таку амбітність, цілеспрямованість, далекоглядність. Тут у нас більше є якийсь вектор на майбутнє, на розвиток і на соціальну реалізацію. Десятий дім нашої натальної карти відповідає за кар'єру, саме за роботу, там, де можна піднятися вгору кар'єрними соціальними сходами. Це загалом наш соціальний статус, він може бути пов'язаний як з роботою, так і зі стосунками, загалом тут неважливо. Але от саме це наша кар'єра, наш розвиток, наш вектор в кар'єрному напрямку, де ми можемо розвинутися, яка саме професія принесе нам кар'єрний успіх, де ми можемо досягти якихось висот, успіхів і прям дуже крутих речей. Я це теж враховую цей дім в консультації фінанси і кар'єра. Кому потрібно, знову ж таки, кому актуальні ці питання, можете звертатися, я в Instagram вам на всі питання, якщо вони з'являються, відповім. А також десятий дім відповідає за все, що пов'язано з офіційністю. Тобто це офіційні державні установи, це офіційний наш соціальний статус. Це, наприклад, чи ми одружені, чи ми розлучені, чи ми самотні, чи ми найманий працівник, чи ми начальник, чи ми ФОП взагалі. Тобто ось це саме все показує десятий дім.
Він також відповідальний за наші от саме досягнення, які ми можемо в соціумі продемонструвати, саме щось конкретне. Тобто це наша посада, наш заробіток, кількість найманих працівників там, і так далі. Все, що нам додає такої солідності, але саме засновано на наших конкретних досягненнях. 11-й дім відповідає за великі колективи людей, за різні суспільства, за спільноти, чати, там, де є багато обговорення, там, де багато ідей, багато людей, які мають різні думки, які спілкуються на рівних. Там у нас демократичність, толерантність, там врахування суспільної думки, там заняття суспільно важливими глобальними речами, такі як екологія, наприклад. Тобто тут у нас спільноти і велика кількість людей. Це великі суспільні соціальні заходи, це якісь концерти, якісь там футбольні матчі, наприклад, тут теж у нас сюди йде. Також це будь-які однодумці, з якими у вас є спільні ідеї, мрії, плани і так далі. Це загалом все, що пов'язано з майбутнім, з розвитком, технологіями, інтернетом. Сюди ж у нас відносяться астрономія і астрологія, все, що пов'язане з небом, тобто все таке високе, далеке, відірване, можливо, трішки від реальності. Сфера IT, програмування, будь-який штучний інтелект, це все теж у нас знаходиться в 11-му домі. Тобто це всі винаходи, це все таке максимально сучасне. Взагалі, 11-й дім дуже різний теж за своїми енергіями, теж його трішки важко описати, але ось ці поверхи, ось ці енергії, вони так найяскравіше його описують. А також у нас тут свобода, незалежність, бажання робити те, що ви саме хочете, але при цьому вписуватися в соціум або колектив. 12-й дім, останній дім нашої карти, він у нас найскладніший, тут дуже багато різних поверхів, але він не у всіх буде програватися. Якщо у вас там немає планет, немає якихось планет в рибах або Нептуна в першому домі, то вам може бути важко зрозуміти ці енергії, ну, тому що вони у вас не проявлені, значить вони вам в цьому житті не потрібні. Але загалом тут дуже сильно відрізняються нижчі поверхи від вищих. Почну з нижчих. Тут у нас різні залежності будь-які. Тут у нас жертовність, бажання допомогти на шкоду собі, тут бездіяльність, пасивність, небажання щось змінювати. Також це всі ситуації і всі люди, і всі місця, які пов'язані з обмеженням волі, це теж на нижчих все енергіях 12-го дому. На вищих енергіях тут цікавіше, тут мистецтво, творчість, демонстрація своїх почуттів через саме мистецтво. Тут у нас також езотерика, будь-які її види, крім астрології. Астрологія не відноситься до езотерики, на це є певні причини. Тут у нас таро, Може бути хіромантія, тета-хілінг, різні ретрити, от все, що з цим пов'язано, медитації, все це теж в 12-му домі знаходиться. Тут також користь для інших. Це і психологія сюди відноситься. І загалом будь-які методи самопізнання, там, де ви заглиблюєтеся у свій внутрішній всесвіт, це теми 12-го дому. І сюди якраз езотерика і психологія дуже класно відносяться. Також у нас тут все, що пов'язано з нетрадиційною медициною, з інтуїцією, снами, підсвідомістю, пошуком глибшого сенсу, пошуком життя, бажанням дослідити себе, заглибитися у свою психіку. Тобто все ось таке духовне, містичне, магічне і ілюзорне. Тобто тут у нас немає нічого конкретного, якщо ви помітили. Тобто тут все таке розмите і ну, воно таке, ну, не всім воно буде зрозуміло. Якщо у вас немає цих енергій, вам це може бути важко бути зрозумілим. А якщо у вас якийсь із домів активно проявлений, ви могли зрозуміти оце по тому, як я розказувала, чи вам відгукуються ці поверхи, ці енергії, ці події, ці люди, ці обставини. Тобто, якщо воно вам подобається, якщо воно у вас викликає таке, знаєте, якесь таке внутрішнє бажання, якийсь такий вогник, от я розказую про якийсь дім, і ви такі, да, да, клас, от воно у мене є, от мені це подобається, то, скоріш за все, у вас ці енергії проявлені. Не обов'язково, що саме дім у вас буде активний, якщо от воно у вас так було. Це може бути багато планет в знаці, який відповідальний за цей дім. Тобто я, наприклад, вам розказую про п'ятий дім, свята, веселощі, радощі і так далі. І ви такі, о, клас, а п'ятий дім пустий. Це може бути просто у вас є планети в Леві, або, наприклад, у вас сонце в першому домі. Так само, якщо я вам розказувала про 10-й дім, досягнення, успіх, кар'єра і так далі, а у вас 10-й пустий. Але при цьому у вас може бути планети в Козорозі, або якийсь Сатурн в першому домі. Ось так це працює. Тобто не обов'язково, що саме дім якийсь буде заповнений для того, щоб вам ці теми були важливими. Ось саме доми – це просто обставини нашого життя, це сфери і люди, з якими ми пов'язані. Тобто доми показують, які у нас можуть бути проблеми, які у нас там, як взагалі у нас влаштована ця сфера життя. І тепер завдяки цьому відео ви це все досконало знаєте. Я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Ви можете поставити лайк, написати коментар, якщо вам було корисне це відео. Особливо це для людей, які хочуть почати вивчати астрологію. Я сподіваюся, це буде корисно та інформативно. І дякую дуже всім за перегляд.